Далекий двадцять другий рік. Е, населений пункт Кругляківка ж, правильно?
Mm.
Так, Кругляківка. Я тоді на той момент ще був командиром піхотної роти в легіоні, а Анастасія якраз тільки приєдналася, вона у нас проходила службу в медичному пункті. Сталося так, що в нас е, другий командир роти травмував спину, смокер, і просто медики прийшли на огляд, надати допомогу, і ну, там перший раз і зустрілись, побачились.
Перший раз, коли зайшла та й побачила його, а, то він був такий мужній, знаєте, такий серйозний, і мені приглянувся. Але потім Кеті, це дівчинка, яка служила зі мною в медичному пункті, вона сказала, що він одружений. Ну, я така, типа, ну все. <laughs> Вона <laughs> закривається у нас лавочка, того, що мені дуже багато там розповідали, що, може, хлопці у них, знаєте, є дружини в цивільному житті, можливо, вони шукають таке щось порозважитися в військовому житті.
Побачення. Так називаємо польові жони.
Да. І я сказала, що ні, я такою дружиною не буду, якщо він одружений, то ми про нього забуваємо взагалі. Але потім там Кеті, ще й Чайка, там майже весь медичний пункт мені розповідали, що вони вже розлучаються, і він тобою зацікавився, і ви сходите, типу, може, десь зустрінетесь. Ну і, мабуть, тоді він одразу мене зачепив. Не було такого, що якийсь час е- виведений на те, щоб він мені сподобався. З першого погляду, мабуть.
Ми не відразу вступили в стосунки, ми там досить тривалий період часу просто спілкувалися. Там вже от коли, допустимо, моє питання з моїм розлученням вже було повністю устаканено, тоді ми вже почали, скажімо, зустрічатися. А от по виконанню завдань, ну, перший період часу вона знаходилась в медичному підрозділі, тобто я за то взагалі не переживав, тобто я знав, що її обов'язки обмежуються це евакуація поранених, надання їм допомоги та доставка до стабілізаційного пункту. А от вже момент, коли я пішов на посаду вище, я став заступником командира батальйону, Анастасія в той момент якраз перевелася в піхотну роту. Тоді, скажу, ну, так тяжковато мені було моментами, особливо от коли ти знаходишся по той бік екрану, а воно знаходиться на, іменно на бойовому завданні, в полі. Ну, було таких пару ситуацій, що просто серце в п'ятки уходило. Ми відразу поставили чітку межу між стосунками та іменно виконанням завдань. Типу, не було такого, типу, що ти туди не підеш, бо ти моя дівчина, і пішло-поїхало. Тобто в нас був розподіл особового складу, хто коли і як виконує які задачі. Тобто вона в основному це медична підтримка штурмових груп під час штурмових завдань, це евакуація поранених з безпосередньо самого поля бою та евакуація загиблих солдатів.
Один такий момент я пригадую, ну реально, я тоді втратив, втратив можливість говорити буквально десь на хвилину часу, коли я просто дивлюся, як вони евакуйовували туди бійця, а, на жаль, загиблого, і вона ще й один військовослужбовець. Поклали його на носилки, почали його прив'язувати, і от в цей момент я дивлюсь в екрані, велика біла пляма появляється на весь екран, прильот сто п'ятдесят другої, там буквально від них це було декілька метрів, я вже думав, все, гайки-тапки, що людини вже немає.
Ми пішли евакуйовуватися, солдат уже був загиблий, тобто нам потрібно було тільки винести тіло. Йшли ми швидко, у мене ще такий напарник був смішний, то він дуже повільно <laughs> грібся за мною з цими носілками. Ми нічого з собою не брали, ну тобто там медичних якихось рюкзаків, лише свої аптечки, так як ми розуміли, що вже солдат, він загиблий. І його треба було евакуювати, там така була посадка і відкрита ділянка, тобто він якраз на тій відкритій ділянці був. До речі, це був перший раз, коли я стикнулася, ну, то, е, саме з свіжим трупом людини. Тобто, коли ми ходили на бойові завдання, при мені ніхто ніколи не помирав. І е, трупи, які я бачила, це були вже е, трупи, які довго лежать росіянину. Тобто, щоб отак от одразу після смерті, ну там через якийсь час, але після смерті стикнутися з мертвою людиною, це було вперше. І все відбулося отак, дуже швидко. Тобто ми присіли, почали розгортати ноші, і, до речі, ці ноші, я думаю, вони нас і врятували, тому що ми почали їх розгортати, я зрізала плітоноску, і ми були прямо над землею, коли прилетіло, там воно все так швидко, да, ти там обертаєшся, там щось прилетіло, якийсь дим. Я дивлюсь, Зулу, це позивний того хлопця, він уже біжить, я думаю, так, ясно, значить, треба кудись біжати. Але ми були такі добряче контужені. І потім уже по радійки я чую «Abort mission, abort mission, come back, come back». І тоді ми вже вертаємося. Ну, тобто, з моєї сторони, воно все завжди на адреналіні, і ти не думаєш за те, що, що подумали з тієї сторони екрану. Наприклад, коли я була поранена, то також ти не думаєш про те, що люди, наскільки люди переживають з тієї сторони екрану, хто керує цією операцією, як ти думаєш про своїх бійців, яких тут, і про те, що потрібно піклуватися про них, бо ти медик. І коли я була поранена, я була одним медиком на посадку, тобто всі вже відійшли. І тому я не думала в той момент про те, як буде Кенобі, а думала про те, як зберегти бійців, які знаходяться тут.
А потім буквально там за секунд тридцять, як черговий кричить в радійку, намагається вийти на них по зв'язку, вони йому відповідають. Там просто повезло, що погода була, скажімо, волога, навколо багнюка, снаряд просто зарився, і основна ударна хвиля, все пішло вверх. Ну, вони тоді легко контужені ви були, так?
Угу.
Ну, Евакуювали бійця і відійшли.
А перший раз, коли він вийшов на бойове завдання, коли ми вже спілкувалися, ми ще не були в відносинах, це якраз був рік повномасштабного вторгнення. І він вийшов як командир роти, тоді ще командир роти зі своїми хлопцями, бо їм треба було підняти бойовий дух, бо...
Ну, якщо сказати по-простому, просто от якраз була річниця, це двадцять четвертого лютого двадцять третього року. І ну, хлопці трошки стрималися, думали, що зараз почнеться якесь там масове наступ противника або ще щось. Ну, що знаємо, противник любить якісь такі знаменні дати і щось по ним робити. Ну, вийшов тоді з хлопцями на бойове завдання по дорозі до позиції. Касетками обстріляли, мінометик нас половив, потім дистанційне мінування. На позицію, слава Богу, зайшли, там ну, стандартно покошмарили там трохи збросики, на той час вони ще не були дуже популярні, тільки розвивалися дрони зі скидами. Ну, то ж саме обстріл самої позиції, там за три доби, коли ми помінялися, то теж дорога назад була весела, повторне дистанційне мінування. Маршрут під час просування на точку виходу ми міняли разів чотири чи п'ять, я точно вже не пам'ятаю, за того, що це всі дистанційні міни почали взриватися. Дотепна ситуація, це вже коли доходили до точки виходу, біля нас проїхала Б М П дружніх підрозділів, і видно, противник прийняв рішення нанести по ній вогневе ураження, але дуже погане рішення прийняли, то що вони хотіли беху мінометом вісімдесят другим покошмарити. Ну, не дуже ефективно, але що було ефективно, що ми в той момент там по цій дорозі йшли. Е, Міна приземлилась буквально, напевно, метрів, метрів вісім від мене, але я йшов в центрі, скажімо, формування, а бієць, який йшов саме перший, то від нього розрив, напевно, відбувся два чи три метри. Нас врятувало просто, що там накатані були колії здорові, попередньо бронетехнікою зима, воно все замерзло. Ми рухались приладом нічного бачення, тобто ми побачили спишку, як йде вихід міномета, воно тупо засліпило в цей момент нічник, повертаємо черепа в ту сторону, чуємо, що то починає свистіти, тільки команда лягає, іноземці зрозуміли дану команду. Тому що якщо падаю я, падають всі. В результаті ми просто в цю колію падаємо. У мене був там, скажімо, такий легкий огляд з даної колії, я бачу, як ця міна за нами там приземляється. Ну, а з одного боку страшно, з другого боку дуже красиво, як бачите, як ця от міна розбивається і по льоду така от іскорками пішла. Е, воїн, який йшов самим першим, е, то що я казав, до нього найближча дистанція була розриву, до мене прибігає і каже: сер, мені ударною хвилею вибило пломби. Я кажу: друже, валим звідси к чертям собачим, я тебе відправлю потім в госпіталь, поставиш собі нові.
Це був перший бойовий його вихід, коли ми вже почали спілкуватися. І Ян тоді не відповідав на радійку, він одразу сказав, будуть виходити командир групи, я не буду виходити на радійку. І я просто постійно питала у Кеті, Кеті, як там? Я тоді ще не була по тій стороні екрану, та? Я була в медичному підрозділі, і у нас були свої задачі. Але я постійно питала у Кеті, Кеті, що там, Кеті, як там? А вона якраз сиділа на радійці і дізнавалася всю інформацію, що з хлопцями. Ну і ще раз, коли виходив на бойове завдання Ян, я вже була вагітна на п'ятому-шостому місяці, а, і я якраз поїхала в відпустку. Він уже був командиром частини. А, я була в відпустці, і я просто читаю повідомлення в групі. Я не знала, що він вийшов на бойові. І я читаю повідомлення в групі «Кенобі триста», і там ще один хлопець також триста. І потім передають, що, можливо, двісті, і я така... <laughs> Це був другий раз, коли я дізналася, як, як Ян ходить на бойові. А, і теж по ту сторону екрану я не була, не наблюдала, як вони там бігають.
Ну як, я, я сильно не бігав, мене більше таскали назад.
Показали потім відео.
Момент, коли хлопці витягували, ну, я більше думав, що боявся, що дитина без мене лишиться. Ну, це реально для мене був найбільший страх в той момент.
Що, син?
Та, тато дурак пішов воювати.
<laughs> Я скажу так, що я ще Яна дуже довго за то мурижила потім.
Дуже довго. Що, чш, не плакай. Що, я нікуди більше не піду. Ішов без інструкції, з першою дитиною дуже тяжко, зіпа нема, нічого нема, народ. До того треба бути готовим. Але чесно скажу, от іменно перший місяць його життя дитячого, то дуже сильно похоже іменно на чергування на командному пункті. То саме, ти ні черта не спиш, немає часу поїсти, немає часу там особисто сходити, хоча б писок митися, помитися. Постійно хто-то що-то кричить, від тебе щось хоче, ти не можеш зрозуміти. Ну, кажу, дуже похоже на роботу в легіоні з іноземцями, якраз чергування на О К П. В Насті одне поранення і херова туча куба травм.
П'ять контузій.
В мене за період повномасштабного вторгнення три поранення. Е, ну, саме крайнє було саме серйозне. Традиційно раз в рік, я надіюсь, цього року обійдуся без них.
Сина. До речі, коли оце прилетіла сто п'ятдесят два, я вже була вагітна. Просто не знала цього.
До речі, та, то малому...
Так що дитині треба У Б Д.
В мене є вже як мінімум три офіційних підстави, щоб звільнитися зі Збройних сил. Чесно, інколи бажання є дике, але я просто не можу залишити даний підрозділ. Я в нього дуже багато вклав своїх сил, я в тому підрозділі, в прямому сенсі слова, проливав свою кров, і залишати його я не маю бажання.
Насправді він у мене запитав, коли е, спочатку він думав, що, можливо, він буде не придатний до, до служби, та, правильно, не придатний до служби по стану здоров'я. А, і якось ми це обговорювали, так, але потім в один момент він каже, це моє дітище, я не можу це покинути. Можна я останусь? Він, тобто, запитав. І я кажу, звичайно, бо я, а, я розумію його сама, так як, хоч я мама, у мене маленька дитина на руках, і він чудо, я його обожнюю, я його люблю, але душою мене завжди тягне назад в легіон. І я розумію прекрасно, і я ніколи не буду, по-перше, Україну позбавляти такого командира, бо я бачила його в роботі. Не дивлячись на те, що ми були в відносинах, як Ян казав раніше, ми ніколи ми відокремлювали роботу і відносини. І я бачила його як бойового командира, і я просто не можу собі позволь-, дозволити забрати в Україну такого командира, як він. І це не тільки мої слова, да? Коли він думав, що буде уходити по стану здоров'я, скільки людей мені з нашої роти Браво писали, що без Кенобі не те, і вони не можуть довіритись повністю там, новому командиру так, як довіряли йому, і без нього цей легіон буде вже не цей легіон.
Ну, що вам сказати? Привіт з Куп'янська.
І як я можу сказати людині, залишся зі мною? Ну, у нас зараз не той час в країні.